Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі Чудодійні хрестики, і мене звуть Ольга. Я 3 дні назад отримала новий наборчик від Tela Artis семплер. <clears throat> «Моя Україна» називається, і не витримала, не витримала, як бачите, вже, <clears throat> вибачаюсь, горло. Як бачите, вже стартанула. Стартанула і отримую таке задоволення, що вишиваю, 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 хочеться вишивати. Ниточки DMC прекрасні, канва 14 Аїда, але, дівчата, оце сижу, сижу, читаю, читаю, ключ, дивлюсь, схему, і ось що я начитала. Начитала, значить, так як 14 каунт канви тут, хрестик жовте муліне 2 моточки, бісером я не вишиваю, і хрестик синє муліне 3 моточки. Але синього муліне тут було 2 моточки, то не знаю, вистачить мені синього муліне чи не вистачить. Ой, як кажуть, будемо подивитись. Так що розпочати я розпочала, а чи вистачить мені синього муліне, буду дивитись. Так як тут написано на 16 каунті 2 моточка, на 14 каунті 3 моточка. Ну, не знаю, вистачить, не вистачить, побачимо. Але що хочу сказати по цьому наборчику. Офігенний набор, офігенний, ниточки чудові, вони як меланжеві, ручного фарбування. Приємні і на дотик, і шити ними приємно. Ну, ниточки DMC, ви самі розумієте, що ниточки DMC, шити їми, звичайно, приємно. Це ниточки натуральні, вони тоненькі, добре лягають і, ну, чудовий варіант такий, і мені все дуже подобається. Ну, що хочу сказати про 14 каунт. <laughs> На 14 каунті я якраз вишиваю без окулярів. Якщо ще на 16-му, 18-му я вже маю вдягати окуляри, бо не дуже добре бачу, особливо, якщо ввечері при освітленні під своєю лампою, то 14 каунт я бачу прекрасно. Тобто зручно на 14 каунті вишивати. Роботка буде 22 на 33 см. Тобто і не маленька, і невеличка. Прекрасна робота. Далі у відео я вам хочу показати, як я її починала, з чого я її починала. Тобто, подивіться.
Я все це чую. Я все це чую. Наче примостилась. І тут в озері жаби квакають. І риба. Отримала такий кайф, почавши роботу цю у лісі, що ви просто собі не уявляєте. Втекла від всіх, від всього світу, сіла в машину і поїхала. Поїхала, ну, не сказати, що в таку глуш, хоча по <laughs> природі ви бачите, що там не дуже такий парк естетичний. Ні, я не хотіла в естетичний парк, там, де ходить багато людей, там, де багато гаміну, шуму. Я саме забралася туди, де мене ніхто не буде ні чути, не бачити, не турбувати. І в мене вийшло. Я так гарно посиділа, повишивала, але одне, ну, але було те, що дуже-дуже жарко, звісно. Зараз літо, погода в нас жарко. І я не дуже довго там посиділа, але все одно отримала дуже велике задоволення від вишивки, від спілкування з природою, від того, що я сиділа біля озера, квакали жаби, плескалася риба і чисте повітря, ніякого шуму, ніякого гаму, ніхто мені не заважав, і я спокійно собі сиділа і вишивала. То повірте, вишивка на природі – це величезне задоволення, аби тільки не жара. Аби не жара. І, ну, звичайно, що коли ти знаходишся в лісі, звичайно, тебе турбують якісь комахи, якісь Такі жучки-черв'ячки, скажімо так. Але це не біда. Але це не біда, я все одно отримала величезне задоволення, тому всім рекомендую втікати з хаосу мегаполісів і вишивати на природі. Це прекрасно. Так, що мені ще можна сказати по цьому наборчику? Ви бачите, каунт 14, все дірочки видно, голочка сама себе штовхає і виштовхує швиденько, ніде нічого не застряє, ниточка лягає рівнесенько, наборчик прекрасний. І мені що тут подобається в цих ниточках, те, що вони, от бачите, відтінки жовтого, блакитного, от дивіться, бачите, отут от відтінок, тут темніший відтінок, отут от жовтенький, такий бліденький, далі темніший. Отак от, як я йшла вишивала, ниточка була, так воно і вийшло таким нерівномірним. Воно такий ефект дає, ну, прям, ну, я не знаю, як наче ти вишиваєш так за різними відтінками ниток, кольорами, і, ну, взагалі воно дуже-дуже чудово виходить. Я вважаю, що такі проробки, вишивка такими ниточками ручного фарбування, це, ну, це окремий такий вид вишивки, який має право на існування. Має право на існування, ще на яке існування. Це, ну, ефект від цього пречудовий. Тобто ти не підбираєш навіть ніякі відтінки, ніякі ниточки, вона ниточка сама лягає куди їй треба і вишивається прекрасно, прекрасно вишивається, лягає чудово, і візерунок виходить дуже такий естетичний і приємно для ока, будемо казати. Так що отакий от старт у мене. Ну, якщо я буду так стартувати, дивіться, я оце вже за ось скільки вишила, бачите? Бачите, скільки вже вишила. Це я, ну, от вчора посиділа трошки, от на природі декілька зробила елементів таких, і вчора посиділа, ну, небагацько трошечки, бо вечір щось я втомилася на роботі, і був хаос такий дуже запара на роботі. І сьогодні оце теж вирішила отак от сісти, повишивати. Є вільна хвилинка, то думаю, зніму вам відео таке невеличке і покажу, який у мене відбувся старт. Цей старт в серпні він перший. І я думаю, що в серпні, саме в серпні, він буде крайній, і на стартів більше робити я не збираюсь, тому що в мене ще бозна скільки розпочатих робіт, але це я хочу просто українська тематика, така мені дуже-дуже сподобалася. Це мій перший семплер. Семплер, який я вибрала спеціально, так як він дуже-дуже тематичний, з такими елементами, які висвітлюють нашу державу, нашу країну, наші події, які відбуваються останні 2,5 роки. І я гадаю, що це все залишиться нашим нащадкам, і діти будуть бачити, внуки бачити, що це, відчувати і знати, що це символізує, і що відбувалося у нас в державі і в нашому житті. Тому всім бажаю гарного дня, гарної вишивки, прямих ниточок, гострої голочки, щоб все у вас виходило, щоб менше було розпорювань, щоб у вас більше часу було на ваше улюблене хобі, на вишивку. Дякую вам за перегляд, дякую за підписочки, дякую дуже за лайки. Пишіть мені, дуже буду вдячна за коментарі. І пишіть, хто ще вишивав такий семплер, у кого він є, як йому вишивалось, на якому каунті вишивалось, або, може, хто на рівномірці вишивав. Але я вирішила не міняти, а робити все так, як задумано виробником. Так що всім па-па, гарного дня, до побачення!